Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і в цьому часі ми розкажемо про таке. Розправа по-кримськи. Українських активістів збираються знищувати. Таємниці Ради, про що говорять депутати на закритому засіданні. Мегасимволіка. Герб України заввишки у 16 поверхів з'явився у Дніпропетровську. У ході масштабної бойової операції у Слов'янську загинуло близько 30 сепаратистів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Кілька сотень бандитів були розбиті і понесли досить відчутні втрати. В операції брали участь бійці спецпідрозділів «Омега» та «Ягуар» із Нацгвардії, а також Хорти «Альфа». Зараз місто в кільці, наступ на позиції сепаратистів продовжується. В момент стрілянини в мікрорайоні Семенівка постраждали мирні люди. Вогонь зачепив вікна та двері їх будинків. Дорослі ховалися з дітьми в туалетах і льохах. Постраждали також домашні тварини. На щастя, люди вціліли. А от від кулі снайпера у центрі міста, де розташовуються сепаратисти, загинув мирний житель. Обставини трагедії наразі з'ясовуються. З боку сил МВС загинули 4 людини, також близько 30 отримали поранення. Українська авіація знищила бронепоїзд терористів під Слов'янськом, як повідомляє Міноборони. На ньому бойовики прагнули прорватися з міста, оточеного українськими силовиками. Терористи намагалися переобладнати вагони для вугілля для введення вогню, прорізавши в них бойниці. Але після підтверджень даних розвідки силами армійської авіації плани сепаратистів були зірвані. Авіаудар по бойовикам здійснив український військовий вертоліт. Відповідно, з пункту відправлення потяг вирушити не зміг. За минулу добу українські прикордонники зазнали двох нападів на Сумщині та Херсонщині. Зокрема, в Бачевську Сумської області троє цивільних напали на двох інспекторів прикордонної служби з метою заволодіння зброєю. В ході фізичного протистояння один із прикордонників зробив кілька попереджуваних пострілів із пістолету Макарова. Група реагування наздогнала і затримала нападників, які виявилися місцевими жителями. Також у районі Арабатської стрілки неподалік від Генічеська прикордонники затримали чотирьох українців, які на автомобілі прямували в Крим. Одного з них, який кинувся на силовиків із топором, було нейтралізовано пострілом у стегно. Усіх правопорушників заарештовано. Підготовка до референдуму на Донеччині йде повним ходом. Вже надрукували більше 3 мільйонів бюлетенів. Про це повідомляє російське видання «Газета.ру». За інформацією активістів, їх надрукували на принтерах і зберігають у приміщенні Донецької облдержадміністрації. Крім того, активісти надрукували запрошення на референдум, які розносять по домівках і клеять на під'їздах. Незаконний референдум має відбутися вже цієї неділі.
Напередодні на Донеччині активісти провели народний референдум. Для опитування в Луганській та Донецькій областях було надруковано по 100 тисяч бюлетенів. Також активісти підготували імпровізовані пересувні виборчі дільниці. За результатами спонтанного референдуму більш як 70% громадян підтримують територіальну цілісність України. Більш як 80% донечан підтримують розширення повноважень місцевих громад.
Дві третини опитаних, вони виступили за територіальну цілісність української держави.
Наши результаты показывают то, что косвенно свидетельствует о том, что вся идея о федерализации, идея о создании каких-то территориальных республик – это надуманная тема. Те бюллетени, которые уже есть у сепаратистов, они уже практически проголосованы. Да, то есть это просто состоится фарс 11 мая и ничего больше. Да, то есть это тот же крымский сценарий, который сейчас будет осуществляться в Донбассе.
В Одесі 2 травня оголошено Днем пам'яті. Щорічно в цей день на будівлях міста буде приспущено прапор України та прапор Одеси з траурними стрічками. Також у цей день буде обмежено використання музики та проведення розважальних заходів. День пам'яті за загиблими оголошено в результаті трагічних подій, що відбулися 2 травня. Тоді в Одесі сталися сутички між сепаратистами, озброєними вогнепальною зброєю, і проукраїнськими активістами. Також сталася пожежа в будинку профспілок. Загалом загинуло 46 осіб. Міністри закордонних справ України та Росії зустрінуться сьогодні у Відні. Керівники зовнішньополітичних відомств Андрій Дещиця та Сергій Лавров візьмуть участь у засіданні Комітету Ради Європи. Центральною темою обговорення стане криза в Україні. Дещиця і Лавров разом із іншими колегами мають брати участь у робочій вечері. Нагадаю, Москва понад 2 місяці відмовляється визнати легітимність українського уряду і водночас виступає проти проведення в Україні президентських виборів. Вперше на цей момент востаннє Лавров і Дещиця мали офіційну зустріч у Женеві 17 квітня, коли очільники дипломатичних відомств ЄС, Сполучених Штатів, Росії та України схвалили угоду щодо деескалації кризи. За зачиненими дверима сьогодні втретє за останні 2 місяці відбувається закрите засідання Верховної Ради України. На минулих двох нардепи слухали доповідь силових керівників про хід антитерористичної операції. На цю хвилину відомо, що із засідання видалили фракцію Комуністичної партії, нібито за сепаратистські заяви Петра Симоненка. Чи так це насправді, ми запитаємо в нашого кореспондента Яни Курченко, яка з нами на прямому зв'язку. Яно, чи достовірна інформація щодо комуністів і якою взагалі інформацією володієш на цю мить?
Вітаю тебе.
По-перше, так, комуністів дійсно видалили з зали. Згідно до регламенту, потрібно 150 голосів нардепів, щоб видалити одного депутата. Однак сьогодні поставили так, що з зали засідань видалили всіх комуністів. Однак там залишаються регіони, які за багаточисельними доказами так чи інакше пов'язані із сепаратистами, які діють на Сході. Буквально в ці хвилини до журналістів, які перебувають навіть не в коридорах, а не в кулуарах, а в коридорі на третьому поверсі, вийшов кандидат в президенти Петро Тимошенко. Так от він говорив про те, що на цьому засіданні, як і на попередньому, заслухували доповіді силовиків, звинуватив він силові відомства у бездіяльності, непрофесійності і мають піднімати питання звільненню керівників, так як і анонсувалося напередодні. Також будуть звільняти керівників місцевих фінів, яких призначали за квотним принципом, які так чи інакше здали, продали, чи, цитую навіть, український народ, так сказав Петро Порошенко. Поки що це все, що мені відомо. Микола?
Дякую, Яно. Нагадаю, на прямому зв'язку з Верховною Ради з нами була наш кореспондент Яна Курченко. Президент Росії Володимир Путін призначив міністром внутрішніх справ по Республіці Крим підполковника Сергія Абісова, повідомляє прес-служба Кремля. Цікаво, що Абісов оголошений у розшук українським МВС. Ще в березні поточного року українське силове відомство заявляло, що Верховна Рада Криму призначила Абісова виконуючим обов'язки начальника головного управління внутрішніх справ автономії незаконно за зраду національних інтересів України, порушення присяги та дискредитацію звання міліціонера. Сергій Абісов був звільнений з міліції. У Севастополі готують розправу прихильникам України. У місті збираються покарати проукраїнськи налаштованих жителів. На інтернет-форумах публікують імена і адреси тих, кого пропонують вбивати. Усе це супроводжують образливими фразами і погрозами. Місцевий медіаресурс закликає представників самопроголошеної кримської влади та впливових у Криму людей попередити насильство над людьми. Корінне населення Криму зазнає утисків з боку нової російської влади. Вочевидь, керманичів Російської Федерації дратує не тільки синьо-жовтий стяг над головною будівлею Меджлісу, але й принципова позиція кримських татар про переслідування та ймовірні провокації. Далі в сюжеті.
18 травня виповнюється 70 років з початку депортації кримських татар. Якраз ця дата може стати апогеєм нового переслідування корінного населення півострова. За словами Мустафи Джемілєва, російська влада готує кілька сценаріїв на цей день, і всі вони передбачають силове протистояння.
Сейчас идет такая усиленная, концентрировались в Херсонской области, это действия но и объединяющие всех жителей Крыма.
Варіант перший. На трибуні будуть представники російської влади. Їх можуть закидати всім, що потрапить під руку. Відповідно, мітингувальників розженуть люди у погонах. Варіант другий. Провокатори будуть серед натовпу. Результат аналогічний.
Третий вариант Крымские татары выйдут наряду с национальными флагами, также с украинскими флагами. А российские власти, как вы знаете, на этот флаг бросаются как быки на красную тряпку. Здесь тоже не исключается силовой вариант.
Переслідування кримських татар вже активно практикує місцева влада. Так, в Центральному районному суді Симферополя сьогодні розглянули кілька справ про масове перекриття дороги, де татари вийшли зустріти свого лідера Мустафу Джемілєва, якого не пустили на територію півострова.
Уже начались массовые визиты прокуроров силовых структур ко всем крымским татарам, а их, как я уже сказал, более 2000, с проверками их документов, с повестками, с обвинением в том, что они незаконно переходили границу.
У небезпеці відтепер і Меджліс. Призначена кремлівською владою прокурор Криму Наталя Поклонська оголосила попередження голові організації Рефату Чубарову про недопущення ведення екстремістської діяльності. У заяві йдеться про те, що у випадку непокори Меджліс буде ліквідовано, а його діяльність заборонена.
Меджлис крымско-татарского народа будет ликвидирован, и его деятельность на территории Российской Федерации запрещена.
Слово «ликвидирован» совсем из другого арсенала, как историк вам заявляю.
Предупреждение может быть обжаловано в суд. Прокурор Республики Крым, старший советник юстиции Поклонская. Предостережение объявлено Чубарову Рефату Абдурахмановичу.
И мной оно непонятно, потому что оно не объявлено на родном языке.
Его сущность и право на обжалование в судебном порядке разъяснены.
Я требую на
Переслідування кримських татар набирає обертів. Мустафа Джемілєв запевняє, що корінне населення буде відстоювати свої права демократичними методами. Проте він не може дати 100% гарантій, що татари не будуть використовувати інші варіанти боротьби. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.
Герб України заввишки у 16 поверхів з'явився у Дніпропетровську. Величезний тризуб намалювали на недобудованому готелі «Парус», що розташований на набережній у середмісті. Видно герб із багатьох житлових масивів. Розфарбувати каркас споруди, будівництво якої припинилося ще за радянських часів, вирішили фанати футбольного клубу «Дніпро». Гроші на фарбу здавали всі, кому сподобалася патріотична ідея. У самому процесі малювання участь взяли півсотні людей. Тризуб з'явився за 8 годин і миттєво став найпопулярнішою пам'яткою міста. І це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.